Доброго дня.
Добрий ранок.
Так, народ. Я отримав ваші завдання, контрольні роботи. Ну що, повністю завданням справився лише Денис Півень. Він написав, ну, і перше, і друге зробив, і вірно зробив. Ось останні десь хтось зовсім погано, десь щось краще. Але мене цікавить, хто під номером 7 написав і хто під номером 11. Відомості ж ваші номера не співпадають з тими, що ви написали. 7 – це хто?
Здається, я писала 11, Резніченко, я писала 11.
11? Ну, я так ідентифікував. Тоді 7 Ляшкевич.
А я, ну, у нас був, нам кинули список, і я там 11 бачу.
Так, вам
Останній у нас там зараз Стародумов номер 13, чи в мене якийсь інший список був. Я можу вам скинути який, тобто я не придумала.
Та, не важливо, ну те, що відомості в мене зовсім інші номера.
А який в мене має бути номер?
Ну, так. От, ну, я ідентифікував, що 11 – це Резніченко по почерку, а тоді остається 7 Ляшкевич. Ось.
Так я ж підписала свою роботу номер 11.
Як ви написали? Ну, плюс.
Я підписала роботу.
Номер 11, ну я, значить, не замітив, що ви підписали. Щось в мене. Неважливо, ну то, що 11 і 11. І так, значить, тут Півень відмінно буде, Резніченко добре, Стародумов добре, всім останнім задовільно. А Лазарев, Пілавов і Григорович, ну, вони не прислали взагалі роботи. І тому, відповідно, за одну роботу ми залік не можемо поставити. Все ясно, ні? Питання, які є? Народ. Народ на зв'язку?
Та наче нема питань, наче нема.
Гаразд.
Це ж залік у нас, так?
Так, залік.
Угу.
Все, всього тоді готуйтесь до інших заліків.
А цим Лазарєв, Пілавов і Григорович, їм з вами зв'язатись, типу?
Ну, вони не прислали, значить, відповідно, їм буде не залік поставлений.
За одну роботу я поставлю їм там 32 бала, тому що вони не написали там. А всі останні, так мовити, все, немає роботи. Які я бали можу виставляти?
Угу.
Ну, все, до побачення.
Да, тихого дня. До побачення.
Ось.